Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хочу розповісти, якими зав'язками краще користуватися при щепленні рослин. Ще до недавнього часу я користувався постійно ось такими плівочками, товщина яких 80-100 150 мікрон. В прошлому році так сталося, що не було під рукою плівки, в Умань не хотів їхати по плівку. Нічого не оставалося, як знайти плівку, яка була під рукою. Я знайшов пакет BMW, порозрізав його на полосочки і почав прививати. Цілий день попрививав і зрозумів, що ця плівка теж дуже хороша. Товщина такої плівки 30-50 мікрон. Вона підходить для рослин, які є дуже ніжні. Якщо тоненька рослинка, краще її обмотувати тоненькою плівкою, так як вона хорошо облягає черенок і підщепу, і її легко мотати. Якщо буває, ще й потрібно обійти бруньку, то такою плівкою дуже легко обходити бруньку, щоб не промотати її і щоб не було продихів між витками. Тому зараз я користуюся як грубими плівками, так і тоненькими, в залежності від обставин. Тонкі рослини мотаю тонкими плівками, грубі рослини грубими, тому що груба плівка теж дуже потрібна тоді, коли грубі черенки, груба рослина, треба хорошо притягнути черенок до підщепи, тому від них я не відмовився, вони теж мають місце у прививці. І ще зрозумів, що такими тонкими плівками дуже добре користуватися при прививці кльону і при прививці черешні, шовковиці. На шовковиці, коли я прививав її такими тонкими плівками, не прийшлося її послаблювати, оскільки вона не врізалася в деревину на протязі всього року. Деревина її розтягувала при рості. Відповідно, це зекономило мій час Я перестав перемотувати такі рослини. Клен хорошо прививати, замотувати такими плівками, тому що постійно приходиться обходити бруньку, оскільки клен ми щепимо методом окуліровки, вічком, і бруньку треба постійно обходити, щоб не примотати її, щоб вона була вільна, тому що така плівка, брунька трогається в ріст ще коли плівка не знялася, і розрізається лише тоді, коли брунька проросла десь на 3-5 см. Отже, який висновок? Вік живи, вік учись. І особливо хороші експерименти вдаються тоді, коли якісь ситуації такі екстремальні, ти починаєш пробувати те, що раніше не пробував, і часто буває так, що воно навіть краще від того, що ти робив роками або десятиліттями. Тому не будемо боятися експериментувати. І часто ці експерименти приводять до того, що економиться час, рослини краще вкоріняються, рослини краще ростуть. Тому будемо експериментувати і ділитися один з одним. Якщо у вас є корисна інформація щодо замотування, якими плівками краще, чи ще яким матеріалом, діліться в коментарях. На цьому буде все. До побачення, до нових зустрічей.